Понад дві тисячі нових робочих місць створив та більш ніж п'ятдесят три мільйони гривень сплатив до місцевих бюджетів релокований на Вінниччину бізнес. Про це Суспільному повідомила перша заступниця начальника військової адміністрації Наталя Заболотна. З початку повномасштабного вторгнення наш регіон прийняв триста дев'яносто підприємств.
Обласна військова адміністрація створила таку робочу групу, які спільно вже з тими підприємствами, які бажали переміститися до нас, шукали і площі, і потужності, де можна розмістити цей бізнес. Також надавали консультацію, підтримку вже в адмінпослугах, в супроводі.
Харківське підприємство «Сталекс» у Вінницю переїхало у квітні двадцять другого. Наприкінці травня виготовили першу партію манікюрних інструментів, розповідає директор з виробництва Євген Чекун. Нині на підприємстві працює сто п'ятдесят робітників. Майже третина, каже Євген Чекун, внутрішньо переміщені особи.
На сьогоднішній день на підприємстві працює приблизно тридцять п'ять відсотків це люди, які приїхали з прифронтових зон, це з Харківської, Донецької, Луганської областей. А здебільшого це все вже вінничани, які нав-, е, які прийшли під, по відкриттю нашого підприємства. Ми їх тут навчили і вони на сьогоднішній день виробляють нашу продукцію.
Я провіряю ножнички, щоб вони були гострі. Це вже кінечна от, вже операція, коли ми провіряємо, потім награві, ну, гравіруємо і продаємо. Ми приїхали з Харкова з перших ну, днів, коли наш завод сюди приїхав. Мені тут подобається. Все зручно, ну, гарно. Хотілося б вдома, ну, якщо так, то так.
Після переїзду до Вінниці власну справу продовжили і херсонські ресторатори-кондитери Ганна та Костянтин Воскобойники.
Перший заклад свій відкрили на Соборній, маленьку кав'ярню. Я дуже переживала, ще, чи буде на часі зараз наша продукція. І була здивована, що е, люди приходили, вітали, приходили в кав'ярню. Це нас надихнуло, що треба працювати далі.
За два з половиною роки подружжя відкрило у Вінниці дві кондитерські, кафе-сироварню, сімейну піцерію, створили п'ятдесят нових робочих місць. Лише п'ятдесят відсотків виробництва вдалося релокувати на Вінниччину харківському підприємцю Івану Мовчану. Це, каже, те, що встиг і зміг вивезти. Виробництво автомобільних і вагонних ваг здійснюють на базі одного з брацлавських підприємств.
Нам вдалося прижитися на Вінниччині. Нас і на початку війни дуже тепло прийняли, нам було повне сприяння в релокації. І на сьогоднішній день ми розвиваємося, збільшуємо виробничі площі, створюємо нові робочі місця.
Ну і як з моєї точки зору, ми просто знаходимося на новому етапі розвитку нашої компанії. В двадцять другому році це був етап саме релокації. двадцять третій рік це у нас було відновлення виробничих потужностей і повернення експорту. двадцять четвертий рік для нас це вже вихід на довоєнні обсяги виробництва. В двадцять п'ятому плануємо вже їх перевищити хоча б на п'ятдесят відсотків.
Нині, каже, на підприємстві працює сімдесят вісім працівників, більшість харків'яни. До повномасштабного вторгнення Р Ф свою продукцію експортували в чотирнадцять країн світу. Зараз ринки збуту змінилися.
сімдесят відсотків нашої продукції на сьогоднішній день продається в Україні і тридцять відсотків йде на експорт. Основним ринком збуту на сьогоднішній день для нас є Євросоюз. Ми в цьому році зробили перші поставки в Великобританію. Також у нас є поставки в Африку і в країни, в країни колишньої С Р С Р, тобто Грузія, Узбекистан.
Потроху відновлюють виробництво і на Харківщині, розповідає Мовчан. Попри війну, зазначає, бізнес повинен працювати і шукати нові можливості.
Зараз це є, ну як на мене, ультра важливо. Ми просто повинні розвивати свій бізнес вдвічі, втричі ефективніше, ніж робили це раніше. Економіка держави повинна працювати, бо будь-яка війна – це війна ресурсів. І ми повинні ці ресурси постійно створювати.
Завдяки релокованому бізнесу наш регіон отримав економічний поштовх, каже Наталя Заболотна. І держава, і місцева влада роблять все для того, аби підтримати підприємства, які попри війну не покинули свою країну, а продовжують працювати на українську економіку.
Бо це наш такий економічний фронт, який дозволяє нам допомагати і забезпечувати наші сили оборони і безпеки України.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Андрій Нєстєров. Суспільне новини Вінниччина.